Різницю між wiem і znam в польській мові буде дуже легко пояснити. Уяви собі, що wiem – це бабка, яка сидить біля під'їзду і гадає про всіх плітки. Вона знає все про всіх, але так насправді нікого вона не знає. Натомість детектив, в порівнянні до неї, не слухає плітки, він знає конкретно всіх людей. Так ось, бабка скаже «Wiem, gdzie on mieszka». А детектив скаже «Znam go». Угу. Бабка скаже «Wiem, z kim on mieszka». А детектив скаже «Znam jego żonę». Бабка скаже «Wiem, ile on zarabia». А детектив скаже «Znam jego kierownika». В усіх цих контекстах і «wiem», і «знам» перекладається як «я знаю», але має абсолютно різні відтінки. І плутати «wiem» і «знам» в діалогах з поляками досить було би так, знаєте, прикро. Ці поняття треба відчувати. Бабка знає все про всіх, около да около, але ніколи не знає кожного під корінь. Детектив, навпаки, знає кожного під корінь. Ось і вся різниця. А хочеш більше крутого, якісного та хорошого контенту, підписуйся на мій телеграм-канал Polski z Akimem. Посилання в шапці профілю. Я розробляю туди телеграм-бота, який в майбутньому дозволить тобі вивчати польську краще. Дякую.